Частина житлових будинків і кілька установ, серед яких навіть саме адміністративне приміщення Чернігів Обленерго залишилися вчора без світла. Вчора в 6.20 у нас відключилося велике э, напрямлення, Згоріли кабель. Ми пока переключили апеляційний суд і госпіталь у нас остався без напряження. І навіть наша компанія Чернігов обленерго на 40 минут наше здання вчора було відключено. Нам там купити шкаф для шкаф для постійного управління выключателя. Шкаф купити, він стоїть 100 тисяч гривень. Це великі гроші сьогодні. У нас є деньги є в тарифі. Ми можемо його купити, поставити на РП1, який безпечує весь центр міста, щоб автоматичний диспетчер з с цього с этого здания включав і виключав. Причиною аварійної ситуації керівник підприємства вважає те, що певний час не виділялися достатні кошти для розвитку матеріально-технічної бази. Володимир Ткач визнає, що всередині компанії є внутрішній конфлікт у керівництві. Ми його не можемо купити пітлет. Знаєте по чому? Потому что у нас такой умный финансовый директор. Это то, что говорил тогда а, некоторые там товарищи озвучили, что у нас есть внутренний конфликт. Внутренний конфликт у нас, я сразу на этом остановлюсь. Вот почему случилось исключение, да? Потому что мы не покупаем, мы экономим деньги. А я сюда приехал не экономить деньги. Я сюда приехал навести порядок, показать, что плохого нашим акционерам. То, что есть сегодня и происходит. Мы не покупаем за 5 лет ни кондиционеры, ни мебель, Социально-бытовых условий у наших работников нету. Я когда поехал по, по предприятию и посмотрел, что происходит у нас на предприятии, в каких условиях люди переодеваются, у нас наверное, даже в некоторых разных воды не было. Люди даже помыться после работы не могли. Это что, социально-бытовые условия? За пять лет некоторых тут руководителей у меня, финансового директора, в том, к частности. Поэтому тому сьогодні і така ситуація на случая. Тому що пишемо аварийно, пишемо заявки, щоб привести привісіду схему в нормальний режим, щоб такого больше не повторялось у нас. Вчасний ремонт і оновлення обладнання. А до такої практики, за словами голови правління, вони відтепер переходять, мають сприяти і безперебійному енергопостачанню в зимовий період. В обленерго розробили графік вієлових відключень на той випадок, якщо вони будуть застосовуватися в Україні. Однак, у той же час сподіваються, що відключень взимку не буде. На поширенням совіще. совещании у нам было сказано, что мы э, готовы к, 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 аварийным отключениям, да, чтобы, сэконом, чтобы сберечь энергосистемы страны. Но этого никто не хочет. Нет никакого желания, и мы надеемся, что этого не будет. Мы надеемся на это, что этого не будет. Не будет их веренных отключений, не будет этих аварийных отключений, не будет нам ограничений в область давать. Потому что, опять же, вы понимали, не мы командуем системой Украины. Нам система Украины дает команду, что нам нужно снять 100 мегаватт и так далее нагрузки, чтобы можно было и выдержала вся энергосистема Украины. Вы помните, что было в прошлом году, в декабре месяце. Не дай Бог такого повторения. Нам це не нужно поверьте, мы перше заинтересованы, хоча ми вже все отработали. У нас вже графіки є, на сайті вони є, все у нас отработано і, і так далі. Ми готові к этому. Ми не можемо не остаться і не подготовиться в зиму так таким відключенням. мы ми сподіваємося, що цього не буде. Рішення про розподіл коштів, у тому числі їх спрямування на технічне оновлення, приймають акціонери. Отже, голова правління сподівається, що вплинути на думку акціонерів допоможе і суспільний резонанс стосовно аварійної ситуації. І вони приймуть правильні стратегічні. Ні, рішення, щоб подібного, більше не траплялося.